Світло у закладі, воно має створювати затишну атмосферу. Інколи ми радимо світильники з функцією дімування. Дуже багато замовляють саме кастомних світильників, тобто зроблених в єдиничних екземплярах і не такі, як у всіх. Дуже люблять світильники з нержавійки, з неанодованого алюмінію, таке під старину зроблено, під мідь, під латунь. Класичного варіанту, ну, напевно, що зараз вже немає. Саме унікальні світильники. Так, таких немає. Я б вважав, що ніде, не то, що в Україні, їх немає, ну, ніде. Дуже важливо зробити затишну атмосферу в ресторані за допомогою світла, щоб ваші клієнти до вас постійно поверталися. Тут треба врахувати кількість цього світла, тут треба врахувати зональність і дуже важливо врахувати температуру світла. Коли клієнти приходять до вашого закладу, також дуже важливо, щоб їх нічого не сліпило, щоб саме світло їм не заважало відпочивати. Тому пропоную про це зараз більш детальніше поговорити.
Як освітлення впливає на сприйняття інтер'єру та настрій відвідувача?
Ну, саме головне в світлі в ресторанах і закладах харчування, щоб воно не заважало. Щоб воно не заважало їм перебувати у вашому закладі, тому що коли світло заважає, їм хочеться від вас піти. Світло у закладі, воно має створювати затишну атмосферу, але при тому при всьому воно має бути непомітним для відвідувачів.
Які помилки допускають власники закладів при виборі освітлення?
Власники закладів при виборі освітлення дуже часто вважають, що світло треба робити як загальний фон, а це дуже груба помилка. Загальний фон – це загальне освітлення, яке покриває, в принципі, всю територію, всю площину закладу. А це категорично не можна робити. Як приклад, у нас стояла задача, ми робили заклад Мелоні. Дизайнера поставили завдання на висоті з висоти 4 метри, щоб під світильником стоїть столик діаметром 80 сантиметрів. І задача стояла, щоб 30-40 сантиметрів було тільки попадало світло на столик, щоб воно було суто по центру стола і, боже упасі, не виходило за межі столів. Дуже цікавий був проєкт, ми його виконали.
Де має бути світловий акцент в інтер'єрі ресторану?
Акцент світла має бути на столах, на стінах також, коли є певні деталі інтер'єру, які треба підсвітити. Барна стійка, вона не зовсім акцентно підсвічується, тому що воно має рівномірно пройти повністю по всій барній стійці, але при тому при всьому не виходити за її межі.
Як саме мають бути підсвічені обідні столи для створення затишної атмосфери?
Для затишної атмосфери дуже важливо підсвічувати столи акцентним світлом, щоб світло не виходило за межі столи і не било гостям в очі. Як правило, це трекові світильники або накладні світильники, в залежності від дизайну і типу стелі.
З маленькими кутами розсіювання, невеликою потужністю і теплою температурою.
Яке освітлення ви можете порадити для барної стійки?
Для барної стійки ми дуже часто робили лінійні лінзовані світильники на 15 градусів кут розсіювання. Ну, умовно, якщо барна стійка має довжину, ну, наприклад, 2 чи 3 метри, ми можемо зробити повністю такий самий довгий світильник, з якого виходить світло з лінзочок. А стоячи збоку, відвідувач просто не бачить, звідки виходить це світло. Він бачить тільки світло на поверхні.
Які світильники в закладі ви можете порадити для підсвічування стін?
Для підсвічування стін я би порадив тільки акцентне світло. Воно може бути в трековому виконанні, воно може бути в накладному виконанні. В нас замовляли для підсвічення стіл, як правило, акцентні світильники. Це ми робили трекові світильники. В нас є така модель VL1512. Ми маємо їх з кутом розсіювання 10-15 градусів. Якраз то, що треба для акцентної підсвітки. Найкращий відгук наших клієнтів – це їхні відвідувачі. За нашу діяльність я не знаю ні одного закладу, який би закрився.
Ідеальна температура світла у закладі 2700 кельвінів.
Тепле світло 2700 кельвінів – це, в принципі, ідеальний колір для закладів, ну, скажімо, таких як ресторан. Тому що для бістро тут можна вже і 3000 кельвінів, воно чуть не таке насичено жовте, як 2700. 2700 дуже м'яке світло, яке дуже приємно на сприйняття. 3000 кельвінів тепле світло, воно, в принципі, є універсальним для закладів харчування. Але якщо вам треба створити ще більш затишну атмосферу, ну, ми би радили від себе 2700 і можна трошки нижче.
Як використовується димер для регулювання яскравості світла?
Дуже часто буває, що при формуванні замовлення замовники не дуже розуміють, яку потужність світильники вибрати для даного закладу. Інколи ми радимо світильники з функцією дімування, щоб можна було в денний час, коли багато відвідувачів, дати трошки більше світла, в вечірній час створити більш затишну атмосферу і зменшити кількість світла.
Як зробити різні світлові сценарії в одному приміщенні?
Різні сцени в закладах дозволяють створити систему «Розумний дім», тобто система DALI або Zigbee. Ну, це дуже дорого і ніхто цього не робить, бо воно насправді не потрібно. Дімування ще роблять, а DALI ніхто не робить. DALI – це зручно, це керування. Там, умовно кажучи, ви собі програмуєте, і у вас там світло автоматично в 9 включилось, там чи в 8 годині ранку, там в 3 воно з'яскравилось, в 4 воно притушилося. Ну, тобто ви керуєте за рахунок програмного забезпечення світлом. От. А насправді DALI, не DALI, а дімування – це ідеальний спосіб для закладу, тому що ви собі або збільшили, або зменшили, в залежності від дня, вечір, там, ранок і так далі.
Чи є перспективи розвитку у подібних розумних системах керування освітленням?
Повністю згідний, що з часом воно буде заходити в наше життя більш активніше, ніж зараз.
Тому що з розвитком системи, ну, скажімо так, DALI, буде гарно співпадати ціна і якість. На сьогоднішній день ця система, вона, скажімо, трошки дороговата, але з розвитком воно стає все доступніше і доступніше. Як тільки воно буде доступне, колись магнітні системи, коли перші приїжджали до Львова, ну, в Україну, давайте так, один світильник коштував $100, там умовно. А вся система, щоб там 5 метрів повісити, то там треба було там купу грошей заплатити. Зараз це зовсім інші гроші. Воно просто розвинулося. І так само буде з DALI. DALI вже не ті гроші, що були, але ще не ті, щоб піти на масовість. Ну, це зручно, це дуже зручно. Якщо воно стане доступним, то це дуже зручно цим користуватися. Тому що можна відтворювати різні сценарії, і не треба ходити і в голові це тримати і пильнувати. Програми все зроблять за вас.
Як необхідно змінювати освітлення протягом дня для підтримання атмосфери?
Я розумію, що десь треба в день, ну, якщо ми умовно кажемо про, ну, давайте так, кафе, яке там годує людей сніданками, потім десь розраховує на комплексні обіди, а ввечері хоче створити якийсь затишок, ну, відповідно, тут треба користуватися системою димування, тому що трошки більше світла зробити зранку, наприклад, і вдень, і трошки менше його зробити ввечері, коли люди хочуть прийти, попити каву, там, посидіти, от, і відпочити від робочого дня. От. Тому, в принципі, тільки система димування, вона в даному випадку ідеально підходить.
Які типи світильників для готелів, ресторанів і кафе є найбільш вдалим рішенням?
Для ресторанів, для барів, ну, скажімо так, в стандартному варіанті це підвісні тубуси, це трекові світильники. Але на сьогоднішній день, ну, якщо взяти як приклад місто Львів, де ми там вважаємось гастрономічною мекою України, дуже багато замовляють саме кастомних світильників, тобто зроблених в єдиничних екземплярах і не такі, як у всіх. Дуже люблять світильники з нержавійки, з неанодованого алюмінію, таке під старину зроблено, під мідь, під латунь. Класичного варіанту, ну, напевно, що зараз вже немає. Хоча все одно основа цих світильників лишається це трекове виконання, це підвісне тубусне виконання. Просто самі треки вже, ну, як приклад, звичайно, шинопровід нас просять довести до кольору неанодованого алюмінію або до кольору там нержавійки, от, або зробити направляючи з нержавійки. Ну, тобто, от такі ситуації вже все частіше і частіше трапляються. Враховуючи ситуацію, яка створилася на, ну, скажімо, на ринку Львова в ресторанному бізнесі, конкуренція в нас дуже велика. І тому замовники, відкриваючи якийсь новий заклад, вони в першу чергу мріють виділитися на фоні інших. І, відповідно, світло в тому грає дуже, дуже таку визначну роль. Дуже часто нас просять зробити щось таке унікальне, не таке, як у всіх, ну, для того, щоб, ну, показатися трошки краще, ніж сусід, Вулиці, маючи такий самий заклад. Ми стараємось це виконувати. Інколи бувають дуже цікаві ідеї, які прям приємно робити, тому що спочатку, коли ти на все це дивишся, ти не розумієш, що це таке, а коли потім воно все складається докупки, ти кажеш: вау, це шикарно. Ну от як приклад, ми робили два останніх заклади: ресторан «Зорецвіт» у Львові і ресторанчик B2B на Лесі Українки у Львові. Всім радив би туди зайти подивитися. Як на мене, це одні з найкращих робіт, ті, що ми робили. Саме унікальні світильники. Так, таких немає. Я би вважав, що ніде, не то, що в Україні, їх немає ніде. Звичайно, може, хтось би їх повторив колись, але ми їх зробили. Ну, там дійсно було тяжке завдання, але дуже цікаве. Особливо світильник над барною стойкою в ресторані «Зорецвіт». Це унікальний світильник. Ми зробили просто з простої металевої труби довжиною майже 6 метрів. Світильник, де ніхто не бачить, звідки йде світло, а бачить тільки трубу. І над барною стійкою висить труба, металева, така ржава, така чорний метал, а з неї йде приємне м'яке світло. Це шикарна робота. І поки ви туди вниз не заглянете, ви не зрозумієте, чому так. До нас приходять з ідеєю, ну, можна сказати, на серветці, та? І ми втілюємо її в життя.
Як уникнути перевантаження трекових систем в закладі?
Перевантаження трекових систем уникнути, ну, насправді досить просто. Не треба їх ставити там, де вони не потрібні. Світло ставиться і направляється тільки туди, там, де воно потрібно. Де воно не потрібно, там його не має бути. Це, знову ж таки, до повторення про загальне освітлення в закладах. Його не має бути. Коли ти зайдеш в закладі і там висять умовні якісь панелі, які світять всюди, ну, неприємно.
Кейси компанії VELA по освітленню в закладах харчування.
Особливою нашою гордістю є співпраця з такими мережами, як піцерії Челентано, це львівські круасани і така молода, але досить динамічно розвиваючася мережа 1708. Ну, там, до речі, все звичайне. Там, якщо ми говоримо про Челентано, якщо ми говоримо про львівські круасани і про ті самі 1708, в принципі, світло, яке ми для них робимо, це фонове світло, загальне світло в технічні зони, тобто де працюють працівники, там кухонні зони, от, і акцентне світло в залах. В принципі, всі заклади, які би до нас зверталися, от, в тій чи іншій формі, вони хочуть, і ми для них робимо саме акцентне світло в закладах. Знову ж таки, акцентне світло – це трекові світильники в тому чи іншому вигляді, чи в стандартному варіанті, чи в якомусь кастомному варіанті, так само накладні підвісні світильники.
Найбільш незвичні запити на освітлення в ресторанах.
У нас була одна історія, ми робили один заклад. Я, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, як він називається, але історія досить цікава. І нам замовили накладні світильники, трекові світильники і якусь частину лінійних світильників в рожевому кольорі. Ми дуже здивувалися. От. Ну, але замовлення є замовлення, ми його виконали. І коли з часом приїхали подивитися і пофоткати цей об'єкт, то були шоковані, як воно класно все зроблено. Тобто там і стіни були рожеві, там деталі інтер'єру були вставочками рожевими, і рожеві світильники там зіграли, ну, на ура. Але здивування при замовленні, ми ж були такі, для чого? Ну, то було на початках нашої кар'єри ресторанної, скажімо, от, але це було. І це такі одні з перших замовлень, умовно кажучи. Враховуючи наш досвід, я думаю, що на сьогоднішній день нас не здивують якісь унікальні запити для виготовлення освітлення. Тому що кожен новий заклад ми сприймаємо не тільки як новий досвід, але і як новий виклик. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї, і ви хочете набути якісь нових цікавих вражень від освітлення вашого закладу, звертайтесь до нас. Всі контактні дані є в коментарях під відео.